Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Послухайте, будь ласка, розповідь про листоношу. Вона дуже поширена в усіх регіонах країни, і в неї є постійна потреба. Робочим місцем листоноші є у відділенні зв'язку є стіл, на якому він проводить сортування листів, газет та іншої кореспонденції. Шафа з відділеннями, у якій він розкладає кореспонденцію відповідно до зазначеної адреси. Тому основним робочим місцем листоноші є вулиці та будинки населених пунктів. Головними предметами праці листоноші є різноманітні поштові відділення і друкована продукція преса. У сільській місцевості листоноші доставляють посилки, бандеролі, приймають прості та рекомендовані листи. Основною метою листоноші є вчасна і якісна доставка кореспонденції адресатам. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!